Вітаю! Для вас сьогодні буде послання від оракула Богинь. Скажіть своє ім'я, подумайте про себе і попросіть у богинь послання те, яке потрібно вам на даному етапі часу, а відео актуальне, коли б ви його не відкрили. Для вас послання від оракула Богинь. Ізольда. Безсмертна любов. Любов, якою ви ділитеся, буде вічною, незалежно від якої, незалежно від ніякої ситуації. Розумієте, ситуації можуть бути різні. Може якась і важкість, може якась і тяжесть, щось недобре, щось погане, може якісь і підлості бути, зради, все в житті буває. Але та любов, яка у вас є всередині, та ваша безумовна любов, якою ви ділитеся, вона безсмертна, розумієте? Тому діліться, продовжуйте нею ділитися, незважаючи ні на що, ні на які ситуації. Любов ваша безсмертна.